Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про локальний запуск L L M. Я покажу два інструменти. В принципі, я використовую і той, і інший. Є варіантів запуску локально набагато більше, але два основні, які в більшості, скажімо, я думаю, відсотків шістдесят-сімдесят користувачів використовують якраз їх. Перший спосіб – це використання Ollama, а другий Llama S P P, S P P, вроді би, да, S P P, ну, розширення S P P. Так от, чому взагалі я вирішив записати дане відео? По тій причині, що на днях Сем Альтман сказав, що ваші чати за рішенням суду можуть попасти, як кажуть, спецоргани, і виходячи з цього, ми розуміємо, що вся інформація і всі наші переписки зберігаються, а відповідно в подальшому, я думаю, вони непогано аналізуються і створюється навіть якийсь цифровий образ, і той самий чат, він досить непогано нас знає. Я думаю, кожен з нас теж пробував і запитував у чата джі пі ті, наприклад, щоб той зробив опис вашої особистості. Я робив, він досить непогано справляється. Тобто інформація, вона зберігається, вона аналізується, я думаю, створюється якийсь цифровий психологічний образ, а у подальшому вам досить непогано будуть впарювати, можливо, якусь інформацію. Тому розвиток open source все-таки дає нам можливість використовувати е, локально, е, незалежно, без відправки на чиїсь сервера інформації. А, плюс я зараз займаюся розробкою свого продукту. У мене ось такий е, мікрокомп'ютер, одноплатник. Тут запущена моделька, яку я тестую. Зараз я її ще файнтюну, тобто я розробляю продукт такий якраз локальної, закритої, без виходу в інтернет моделі, яка зберігає певні важливі дані. Ну, це, скажімо так, не будемо розкривати секрети мого продукту. Так от, я покажу два способи, хоча їх більше, я покажу два тих, що найчастіше використовуються. Це Ollama і Llama S P P. Так, стартуємо. Як взагалі використовувати Llama? Та елементарно її використовувати. Заходите на сайт llama крапка com, скачуєте її. В залежності від того, що у вас Mac, Linux, Windows, обираєте, нажимаєте «Скачати», вона потім у вас встановлюється.
І ви знаєте, як їх запускаєте? Запускаєте досить елементарно в терміналі. Тобто відкриваєте, давайте я вам просто покажу спочатку ось процес, напевно. Ось ви її скачали, вона там десь закачалася, а потім запускаєте, вона у вас встановлюється. Так, зараз подивимося. Так, вона закачується. Ну, ми закриємо, тому що не варто. Вона в мене вже встановлена. Потім ви її запускаєте, екзешний файл, я думаю, це взагалі не є проблемою. А як вона запускає? Та через термінал, там Windows R, Windows R, C M D, через C M D-шник, може PowerShell, можна через Git Bash, Git Bash, Git Bash, да, Git Bash. А, ось запустить Git Bash. Пишете потім, коли ви екзешний файл встановили. Щас. Ollama. І у вас, відповідно, команди, які ви можете використати для запуску даної моделі. Тут запускається сервак, який ви можете потім до його, як кажуть, стукатися. Можна створювати якісь моделі, запускається через run, стоп, зупинити, лист, які у вас моделі є. Тобто команди всі знайомі, прості. Ми взагалі будемо використовувати е, найпростіші команди, найчастіші. Так, спочатку ми подивимося, що у нас встановлено. Встановлено у нас через Ollama list, у мене G P T O S Latest. Так, щодо моделей, дивіться, коли ви встановили, ви переходите, наприклад, тут є Models, і ось всі моделі, всі моделі, які ви можете використовувати. Тобто вони фактично вже квантизовані, і ви можете їх спокійно через Ollama запускати. Я буду запускати G P T O S. Якраз тут на двадцять мільярдів ви переходите сюди. Е, Так, переходимо сюди. І для того, щоб запустити її, ми пишемо команду Ollama. Ось так. А, у мене latest стоїть. Зараз, вибачте. У мене ж оця стоїть. Е, в принципі, так. У мене стоїть G P T O S latest. Ми пишемо так. Ollama run G P T O S latest, тобто остання. І запускаємо її. Вона зараз пару секунд запуститься у нас.
Так, що затягується час. І дивіться, розмір її тринадцять гігабайт, тому я й говорив і деяким писав те, що чому, наприклад, дані моделі мені не подобаються, навіть враховуючи те, що вони open source локально, їх на ваших, скажімо, багатьох системах ви комп'ютерах не запустите, тому що у вас повинно бути досить достатньо оперативки, непогана відеокарта, хоча, я ще раз повторюсь, модель квантизована, кванти, квантизована. Так. Щось вона довго у мене запускається, напевно, тим, що у мене стоїть Zoom зараз запущений, я записую. Да, странно. Ладно, поки вона запускається, я вам паралельно покажу о, інший спосіб, о, іншу модельку, яку ми будемо запускати, яку я використовую якраз у своєму проєкту. Так, е, а може це за рахунок того, що це в Git Bash? Тут інші команди. Так, а ну давайте ми запустимо стандартно. Так. Ollama, list, так. Llama, run, G P T, O S, latest. Так, дивимося, що тут у мене буде, тому що дуже дивно, по-перше, перед цим я спокійно запускав і все працювало, але ще раз повторюся, без е- зума, тобто навантаження було менше. Знову висить. Странно. Control. Да, наскільки я розумію, система вся висить. Навіть не запускається пере, тут перезавантаження. Да уж, а, да уж, да уж.
Це він показує нам процес thinking. Те, що він думає, це ж думаюча модель у нас. Так, ну тут відповідь правильна, але просто кажу, що система підвисає. Так, давайте. Значить, не буду я, напевно, всі питання, те, що я планував, я все-таки, напевно, використаю тільки частину, тому що е, Zoom перенавантажує систему, вона щось у мене підвисає. Це просто займе досить багато часу, незрозуміло. В принципі, ви зрозуміли, як. Е, заходите на сайт, скачуєте саму модельку, через екзешник її встановлюєте, потім е, обираєте, яку вам потрібна модель. Е, і потім, обравши модель, дивіться, ви можете, наприклад, обрати е, DeepSeek, їхні моделі, ось, наприклад, Latest п'ять два, ну, краще меншу якусь модельку, обираєте її, е, берете, копіюєте Ollama Run DeepSeek R, і вона у вас запускається. І зразу можете задавати питання їй. Так, так вона і не вставила. Ладно. А, ситуацію ви все одно зрозуміли, ми виходимо звідси, тому що це повний бред. Так, е, наступне те, що я вам покажу, те, що, чим я користуюся, тому що ви повинні зрозуміти, що Llama S P P в даному випадку є основою навіть для Ollama, тобто Ollama є обгорткою для Llama. Тобто це якраз і є той основний е, двіжок, на якому зараз е, будуються більшість таких е, локальних систем, точніше систем для запуску локальної L L M. А, як вона у нас скачується? Тут є декілька варіантів. М, Варіанти там Docker, можна просто інст- інсталювати через winget, е, так як я зараз вам це покажу, покажу через winget, найпростіше, не потрібно запарюватися. Можна взагалі просто через код встановлювати через Python. Ну, ми зробимо через winget. А, так, е, зараз ми знову запустимо. І команда для встановлення у нас буде е, так. е, Winget Pro. Так, е, winget install Llama S P. А, Це якщо у вас Windows стоїть. Якщо Mac, е, brew install е, або sudo port install. М, Ось е, одну із даних команд запускаєте в залежності від вашої системи. В мене це, е, це, це у мене взагалі я.
Я, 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 я через дану команду встановлював winget. І у вас е, система е, встановлюється відразу автоматом там. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно буде запустити якусь модельку, а модельку ми будемо обирати на GitHub. Я буду використовувати ту модель, яку кажу, як альтернативу, яку я на сьогодні використовую і файнтюню, це Gemma три N, це мультимодальна моделька. Unsloth, це вже вони відповідно зробили квантизацію даних моделей. Я використовую в своєму проєкту Q шість, тобто до в себе потім запускаю. Я взяв її тупо скачав. <laughs> У мене вона на даному диску. Так, диск D. Ось вона у мене стоїть, скачана шість один два два. От Gemma три N нуль шість K. А як я її запускаю? Я запускаю її трохи по-іншому, то, щоб не в терміналі це було, тому що в терміналі вона там щось а, уділується і повторно дублікує е, деякі, скажімо, команди. Зараз ми запустимо через е, порт окремо. Е, так, е, ну, зараз, зараз, зараз. Ось дана команда. Ми використовуємо там на диску, де вона знаходиться, в папці drone, Gemma, і запускаємо. Запускаємо. І зараз ми будемо використовувати її в... Відкриємо порт, там нібито сто двадцять сім, сто двадцять сім. Зараз подивимося, який порт вона нам запустить. Де ми якраз можемо і де краще її можна протестити, тому що в терміналі мені не дуже подобається. А ми зараз відкриємо навіть окреме вікно. Так. Ще раз повторюсь, чому я використовую її, а не Ollama. Тому що, по-перше, я можу її більш кастомізувати, те, що мені потрібно, плюс накотити деякі обгортки свої, і вона, як на мене, навіть є трохи-трохи швидше за Ollama. Хоча, знаєте, ці долі секунди, вони нічого не впливають. Так, ми запускаємо ось порт сто двадцять сім нуль нуль один вісім вісімдесят. Тобто, так, ми запускаємо даний порт. І ось дивіться, у нас відкривається таке вікно навіть чату. Е, і ми задаємо знову, як кажу, стандартні питання. Зараз подивимося, чи вона буде глючити, чи не буде глючити по відношенню до Ollama. Так, поїхали. чотирнадцять двадцять этот.
Обчисли точку беззбитковості в штуках. Відповідь лише числом. Неправильно. Ладно. А там відповідь сто, щоб ви розуміли. Так, тисячу. Тут відповідь правильно. Так, давайте з математикою подивимося. тисяча двісті, тисяча двісті. Неправильно, тисяча двісті вісімдесят. А, да, щось вона з математикою вони трохи неправильно. Вона а, першу тільки о, посчитала сорок вісім на двадцять п'ять, але не додала дане число. А, давайте напишемо йому, чому, чому тисяча двісті порахуй. Да, порахуй. Ось роз'яснення. тисяча двісті ділення. Ну, так правильно. А тепер, от бачите, правильна відповідь. Тобто, а, потрібно, як на мене, писати краще промпт. Але давайте тепер перевіримо, попросимо його. А, зараз на дане питання а, також роз'ясни а, мені відповідь. Так, зараз побачимо. Так. <laughs> Бачите, він знаходить свою помилку. А, тобто, я думаю, правильно буде писати більш якісний промпт, не просто задавати запитання, а, а попросити її. Дивіться, там якраз е, джі пі ті ось, чому вона, наприклад, видає більш точні відповіді, тому що вона думає, що вона якраз е, розкладає основне питання на декілька підпитань і на основі його робить відповідь. А для Gemma потрібно просто писати промпт. Я думаю, системний промпт потрібно йому вказати такий, що він повинен розкласти дане питання, як раніше. Пам'ятаєте, коли не було ще моделей Thinking, ми для більш якісної відповіді завжди писали йому такий промпт, що він должен питання розкласти на підпитання і потім на основі їх уже дати відповідь. От якраз тут, враховуючи, що це модель не думаюча, потрібно будувати трохи по-іншому саму систему взаємовідносин користувача і модельки. Так, я думаю, показав вам те, що я хотів, які ви можете системи, бібліотеки використовувати для запуску локальних моделей. Ще хочу просто показати вам модельку дуже класну, але вона у вас локально точно не запуститься. Я маю на увазі на ваших комп'ютерах. Тут бажано Хоча ні, там вроді би двойка підходить, треба, щоб у вас відеокарта була хоча б другого покоління, там двадцять дев'яносто, двадцять сімдесят чи які, це мінімальні. А взагалі е- бажано використовувати H сто, A сто, тобто більш потужні відеокарти для опрацювання. Тобто є, є V L M, воно більше для продакшена, тут величезна кількість налаштувань якраз для запуску. І я навіть знаю, що а, той самий DeepSeek а, на, за основу о, у їх на серверах стоїть якраз V L M, де їхня модель запускається. Ну, ще раз повторюсь, ми її не будемо пробувати, тому що я на своїй системі не витягну, а запускати десь на серваках, тобто бажання немає. Тим паче, основну задачу, яку я ставив сьогодні, це показати, на яких системах ви можете локально запускати моделі. Це Ollama і Llama. А якщо є інші якісь бібліотеки, там ніби L M Studio, то, але вони проприєтарні, тобто вони не є відкриті, то можете їх використовувати. Але, повторюся, шістдесят-сімдесят відсотків користувачів використовують Ollama і Llama. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.